Христос Воскрес! Вітаю вас, мої любі! Я Зоряна, а ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, подивимося карту дня на сьогодні, на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Який сьогодні день, чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас шістка кубків. Емоційний сьогодні день, на дні колоди королева пентаклів. Такий спокійний, емоційний день. Шістка кубків – це ностальгічні спогади. З чим вони пов'язані? З людиною, з подіями, з, з чимось, з речами. Те, що було в вашому житті приємне, те, що, про що приємно згадувати, що навіює такі спогади дитячі або трепет, від чого відчуваєте. Це пов'язано з, з, можливо, з, вам зателефонували люди з минулого, яких ви давно не чули, або просто річ якась нагадала, або щось наснилося, фотографія, та будь-що. А можливо, їде до вас в гості людина, яку ви давно не бачили. Можливо, це ви на свята були в батьків, бабусі, дідуся, і такі е, сьогодні нахлинули такі емоції. Ну, що це для вас, підставляйте, з чим пов'язані? Можливо, це минул... стосунки минулі нагадали про себе. Це може бути або зустріч, або поїздка, або е, просто спогади приємні. На дні колоди королева пентаклів. Ну, це може бути доросла жінка стихії земля, якраз з якою пов'язані спогади. сорок п'ять плюс, телець, діва, козиріг. Або е, це може бути такі, ну, жінка, така жінка, вона дуже турботлива. Це не обов'язково е, телець, діва, козиріг, а просто спогади пов'язані з такою ніжністю, жінка, яка про вас турбувалася, це може мама, бабуся бути ваша. Щось вас зранку, наприклад, вона вам робила якісь смач, смаколики, так? І ви собі пригадали, що вам цього бракує. Якусь особливу річ вона для вас робила, яка викликає досі такі приємні спогади і трепет.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні ой, допоможе? Двійка кубків. Двійка кубків – це підтримка, це знову ж таки кубкова карта, і от саме тому і от такий трепет викликає вас, тому що м, такий сьогодні романтичний день. Ваша половинка е, з вами сьогодні, от гармонія така, яка викликає, піднімає з душі от такі спогади приємні. Двійка кубків – це кохана людина поруч, це людина, яка підтримує, яка розуміє, з якою ви на одному диханні. Можливо, це подарунок, це може бути і освідчення, і ем, коли вам говорять приємну новину, підтримують вас у всьому. Ну, приємні, все, що викликає приємні емоції. Отакий стан буде налаштовувати, підбадьорювати, надихати, гармонізувати. Чудовий сьогодні день, такий емоційний, приємний, чудові емоції. Бо це може бути партнер по, по роботі. Ну, тобто підставляйте. Двійка кубків для вас – це кохана людина, чи людина, яка вас розуміє, людина, яка вас підтримує, людина, яка вас надихає, чи бізнес-партнер. Що нам буде заважати? Повішений. Що, можливо, заради своєї коханої людини чи партнера ви жертвуєте собою. Вам це заважає. Ви не можете протистояти, ви боїтеся протистояти чи сказати про, про речі, які для вас важливі. Або це ситуація, яку ви не можете змінити. І от з тим пов'язані такі спогади, що от ви пригадуєте, як вам, що вам приносило такі позитивні емоції, і ви не можете це змінити. І тому повішений заважає, бо ви не можете вплинути на те, на цю ситуацію, чи на людину, чи на події, які ви не можете змінити.
Так як це старший аркан, більше в нас не було старших арканів, то повішений найбільше буде впливати. Така ситуація, яку ви не можете змінити. Ну що ж, ми заховаємо. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, чудових емоцій, приємних вражень, радості, любові, натхнення, позитиву, гарного дня, такого емоційного дня, радості, подарунків, щастя, натхнення. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете, читати, як ваші, ваше враження. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь, хто ще не з нами, до магічного, чарівного і глибокого простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!